Всім привіт, з вами Зеро, і ви все ще на каналі Ql Zero. Пам'ятаєте, я грала в новелу "Твої сльози були моїм світлом"? Так от, я зараз буду грати в гру від цієї ж студії. Вона називається Syrup, чи якось так. Вибираємо зараз українську мову і Намі нам ном намі Presents. Зверху ви бачите назву цієї новели Syrup and the Ultimate Sweet. Що ж, ми починаємо гру, того що, ну, цікавенько. Нагадую, що читаю я не дуже добре. Можливо, я поставлю навіть дисклеймер <laughs> на початку відео, того що why not? Коротше, починаємо. В мирному містечку чарівників є крамничка, яка продає лише звичайні нечарівні цукерки. Нечарівні, окей, ательє солодощів. А власниця крамнички відома як цукерковий алхімік, переконана, що наука є вищим мистецтвом. І для того, щоб довести це, вона вперто продовжує виготовляти свої чудові цукерки. Але в чарівній коморці її чекав один сюрприз. Ага, що це таке? Я насправді ще не знаю, як мені озвучувати всіх персонажів, того що, ну, не знаю я. Я їх ще не бачила. Так що та. Цукерове дівча — це, напевно, та, що справа. Доброго раночку. Як ваші справи? Добре. Я теж добре. Пастилю, можеш спуститися, типу, зараз? Я б хотіла, щоб ви назвали мені своє ім'я. Я б сказала своє, але мені його ж не дали. Сироп. Пастилю, хутчіше. О, так ви Сироп. Приємно познайомитись. Сподіваюсь, ми станемо друзями. Ага, цього не буде. Пастилю, скільки можна? Йди сюди. Сиропчику, але нам треба порозумітися, це важливо. Відійди від мене, покинь мою лабораторію. Зараз. А що це у вас? А на що це схоже? Цукерка. Ви це їсте? Угу. В цьому сенс існування цукерок. Бути з'їденими. Ну, тоді з'їжте мене, будь ласка. Що ні, дивачко. Але ви мусите, це моє призначення, як цукерки. <laughs> Яке дивний початок. О. Я не знаю навіть, що відповісти. Давайте, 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 давайте. В такому випадку. Для того, хто виглядає як людина, ти наче досить апетитна. О, пастиль. А, так пастила — це хлопчик? Окей. Пастиль або дівчинка, я не знаю. Ропі, ти щось хотіла? Ні, я передумала, повертайся нагору. <laughs> Так, тепер треба придумати голос для пастиля, того що він не може бути таким самим, як і у цукерочки.
О, в нас гість, зроблений з цукерок. Я не буду ділитись, тому навіть не проси. Гаразд, я тоді повернусь до роботи. Добре, а тепер, цукерочко, подивимось, з чого ти зроблена. Твої нутрощі досить реалістичні, хоча не схоже, що твої органи справді функціонують. Ти на 100% зроблена з магії, чи не так? Дуже дивний початок, давайте так, дуже дивний. Я не знаю особливостей своєї біології. Боляче, коли так витягую? Ні, я взагалі не можу відчувати болю. Ти знаєш, звідки взялися частини твого тіла? Тому що більша частина цих цукерок схожа на мої, хіба що покрита темною магією. До речі, хто зробив тебе? Це секрет. Вибачте, що втручаюся, я приніс вам обом напої. Що ти робиш? Цукерова біопсія, намагаюся зрозуміти, яку частину хочу з'їсти першою. Як ти могла? Ро, ти не можеш просто так їсти когось. Вона мене попросила. А якщо я скажу тобі з'їсти мене, ти з'їси? Це інше. Це не інше. Добре, я тебе зрозуміла. Ти маєш рацію. Навіть якщо вона зроблена з цукерок, вона все одно людина, я не буду її їсти. Добре, що ти зрозуміла. Ні, майстре Пастилю, чому ви не дали мені виконати своє призначення? Майстре? <laughs> Я не знаю, про що це ти. Будь ласка, клич мене просто Пастиль. Так чи інакше, ну ми закриємо тебе, щоб Сироп могла повернутися до своєї роботи. Багато цукерок потрібно зробити сьогодні, так? Не довелося би, якби ми просто забрали її органи. Це не варіант. Гаразд, слухай, я не з'їм її, але ти знаєш, що це очевидно, звідки вона взялася, так? Про що ти кажеш? Це була та проклята відьма, ти вчора забув зачинити двері, і вона залишила цього голема шпигувати за нами чи щось таке. Це одна з теорій, напевно. Я маю на увазі, вона дуже підозріла, так? Гей, цукерко, що ти тут робиш? Моя головна мета – знайти спільну мову з Сиропом. Бачиш, точно шпигунка, оскільки я не можу її з'їсти, я хочу, щоб вона забралась звідси. Звісно, без проблем. Ходімо зі мною, пані цукерко, шпигунко. О, мені дали ім'я? Ні-ні, я просто... Неважливо, ходімо.
Ще партія цього, то чорт. Мені потрібно більше тартразину. Гадаю, треба пройтися по магазинах. Потім щодня після прибирання ми проводимо інвентаризацію. Керувати магазином – це, мабуть, дуже складно. Я поважаю вас тепер ще більше, майстре Пастилю. Що це таке? Що ви робите? О, Ро, я вчу, як ми працюємо в лавці. Я допомагаю. Ні, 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 ні. Ти повинен був вигнати її, а не розкривати всі наші комерційні таємниці. І навіщо ти її так вдягнув? А ти хочеш, щоб вона ходила голою? Їй потрібна уніформа, якщо вона збирається тут працювати. Вона не працюватиме тут. Я хочу працювати на пані Сироп. Будемо жити дружно. Припини. Пастилю, а що якщо її справді заслали сюди як шпигунку, щоб ця відьма могла нас погубити? Виглядає так, ніби ти просто віддаєш їй наш бізнес. Нам би не завадила додаткова допомога. Якщо вона виявиться шпигуном Іриски, я візьму всю відповідальність на себе, то ми можемо її залишити. Магічні цукрові големи не домашні тваринки, я сказала ні. Я буду... А, цукерова дівча, I'm sorry. Я буду наполегливо, наполегливо працювати, щоб залишитись тут. Я дуже добре справляюся з господарською роботою. Господарською, I don't know, вибачте. Це правда. Це правда. Вона прибирала тут все, поки ти там робила цукерки. Поглянь навколо, тут бездоганно чисто. Вона дійсно добре попрацювала. Виглядає навіть яскравіше, яскравіше, ніж зазвичай. Я не знаю. Тобто, я ще не можу зрозуміти, що тут відбувається взагалі. Тобто, є відьма Іриска, є Сироп, яка є теж відьмою, але вона робить не магічні цукерки. Є Пастила, той, що працює на Сироп, і є оця дівчинка Карамелька. Я думаю, її будуть так звати, того що в неї карамельки на волосі. І взагалі це дивно щось, я не знаю. Що думаєте ви? Залишаємо її чи ні? Якби це був стрім, то ви б, звісно, щось вибрали, але давайте будемо такою цундерою, і мені все ще це не подобається. Я не наймаю шпигунів, і вона тут не залишиться. Це остаточно. Шпигунство? Недружня справа? Саме так. Саме тому я маю діяти на випередження. Ро, ми повернемо її туди, звідки вона прийшла. Зачиняйте магазин і за мною. Майстер Пастилю, я не розумію. Вибач, я хотів би, щоб ти залишилась тут. Це, безумовно, зробило б все набагато простіше. Ох, добре.
Будиночок Іриски. О, так Іриска це кото хтось? Котинчик? Тоді ми що будемо, як, коротше, оці котики з аніме? Вітаю, гості! Скажи відьмі, що ми принесли дещо, що належить їй. А що це? Вона говорить про тебе. Це що, цукеровий голем? Виглядає дуже добре зробленим. Господині буде цікаво. Так, просто приведи її сюди. Така ділова, няв. Гей, господиню, наша стара приятелька цукеровий алхімік прийшла з чимось солоденьким, няв. Я не знаю, як озвучувати відьмочку. Що? Не бреши мені, Тофіто. Вона ніколи мені нічого не приносить. Я не брешу, няв. Ой, я свиснула. Вибачте. Йдіть та переконайтесь самі. Отакої. Ніколи не думала, що доживу до того дня, коли сама Сироп, великий цукеровий алхімік, особисто принесе мені цукерки. Іриско. Подивимось, цукерка у формі дівчини з натуральною величину виглядає смачно. Я дуже рада це чути. Я переживала, що ви виглядає несмачно, адже Сироп відмовляється мене з'їсти. Воно живе? Звідки у тебе такий голем? Годі прикидатись дурною. Я знаю, що ти змусила її знущатись та або шпигунувати за мною. Ти думаєш, що я? <laughs> Ха-ха-ха. Так, молодець, цукеровий алхімік. Ти абсолютно права, я сама зробила цього голема за допомогою своєї неймовірно потужної магії. Ні, вау, господиня, не можу повірити, що ви зробили щось настільки складне, що я навіть не здогадалася. <laughs> Це ще нічого, я можу створити магію вищого рівня навіть уві сні. Якщо це сон, то це не рахується, няу. Це не те, що я мала на увазі, ти чудово знаєш про це. Ро, ти впевнена, що хочеш залишити її цим двом? Знаєте, мені здається, що я трохи поквапилася з цим, про що я думала. Прийти сюди та ввічливо повернути її, це зовсім не було б для них уроком. Ти справді збираєшся віддати нам цю штуку, няв? Вже ні, я одумалася, ти все одно з'їла її за день. Ви не зможете насолодитися моїм смаком, якщо з'їсте мене всю одразу. Що за марнотратство? Я можу себе контролювати. Ось я тобі покажу. Давай я зараз спробую шматочок.
Шкода, треба було думати перед тим, як залишати її в моїй лабораторії заради розіграшу. Принаймні, ти завжди можеш зробити ще одного, чи не так? Та так, звичайно можу. Та за кого ти мене приймаєш? Ой, sorry, я неправильно <laughs> прочитала. І взагалі, якщо ти ще раз щось подібне зробиш, я вижену тебе і твою дурну кішечку з мого магазину, зрозуміло? О, ні, але ж тоді господиня візьме свої найулюбленіші цукерки. Я прочитала неправильно, що там було? О, ні, але де ж тоді господиня візьме свої найулюбленіші цукерки? Ти не можеш мені заборонити, я накладу на себе прокляття. На себе, на себе. Я починаю здавати позиції по читанню, вибачте. Будь ласка, не робіть цього прокляття, це не дуже гарно. Ходімо, народ, ми йдемо додому. Не можу повірити, що вона прийшла сюди, щоб тицькнути мені тією штукою в обличчя. Вона така стерво. Ви перші почали, оголосивши її своєю суперницею, няв. Стули пельку, смердючко. І хто тепер стерво? Так Голем почав жити з сиропом і пастилем в ательє солодощів. Вона стала талісманом магазину, миттєво збільшивши продажі. Так, почекайте. Меню. Мені здається, що цього достатньо для першого разу, першої спроби. Пишіть коментарі, чи вам подобається, чи ні. Я трошки повчуся читати краще, і наступна частина буде написана краще. Цю гру ми дограємо до кінця. Точно дограємо до кінця. Чекайте наступної частини. Дякую, що дивились, дякую, що дивитесь, дякую, що дивитеся огляди. І все в цьому духі. Не забувайте писати коментарі або коментарі, яку в гру хотіли пограти. В мене є Майнкрафт. Це точно, в мене є Майнкрафт, і в мене більше з ігор нічого немає, окрім цієї новели і ще одної новели від цієї ж студії. Так що, па-па.